Вітаю вас, друзі мої! Сьогодні пропоную вам дуже смачний рулет з маком. Така домашня, здобна випічка. Дуже раджу вам спробувати. Солодке таке, багато, багато маку. Дивіться, як я це робила. Починаю з маку. Це в мене дві пачечки по сто п'ятдесят грамів. Для рулета це багато. Ну, я не все буду використовувати на його. Дивіться, в общем. Так, нам потрібно оце отак три-чотири рази промити через воду, ну, холодну. Як я оце три-чотири рази промила, вже не стала вам показувати. Оце тепер беру мак в кастрюлю, заливаю водою, і так воно хай вариться хвилин сорок, сорок п'ять-сорок хвилин. Поки мак вариться, зроблю тісто. Беру дріжджі, розводю молочки. Тут дуже смачне тісто. Цукор розміш... додаю ванільний цукор. І починаю так от. Яйце одне, сіль обов'язково. Трошечки так перемішую. Це я додала трошки куркуми для кольору. На смак воно ніяк, а колір дасть. Вершкове масло розтопила п'ятдесят грамів. Тепер додаю молоко з дріжджами і починаю замішувати, додавати борошно. Це тісто треба вимішати хвилин десять, бо воно таке здобне, щоб було, щоб нам не забивати борошном. Зараз все я вам покажу. Додаю ще борошно, все я напишу, повний опис, як завжди, буде під відео.
Таке тут тісто, таке м'яке-м'яке і здобне. Бо тут цукру так, ну, добре. Масло хоч і п'ятдесят грамів, ну але, ой, до того запашне тісто. Отак зібрали, коли все. Ось так. Візьміть так трошки, отбийте прям, щоб зібрати його, знаєте, до, до купи все. Отак трошки отбийте. А тоді розтягуйте. Я тоді вообще одною рукою оце брала і отак оттягувала, оттягувала, так десять хвилин. Та рука чиста. Поправляла скрибочком. І отак десять хвилин. Воно зразу липло, а, а тоді та все клас. Все ми зробимо, як захочемо. Все ставлю на розстойку. Десь у мене воно роз, ну, підходило, зараз вам скажу, годину двадцять. Олією змазала миску, все змастила, накриваю, роблю проколи. Все, тут уже мак у мене сорок хвилин, сорок п'ять даже пройшло. Наливаю воду. Бачите, як не мив, а все одно. І отак мак треба ще раз за три промить. Коли промию, тільки візьміть марлю більшу, не так, як я оце. І голова вся була у маку. Ну, це я, звісно, не так, що голова, ну, прибирати мені прийшлось добреньке. Оце так отжали, отжали хорошо. А тоді я беру блендером погружним оце все пробиваю. Додаю білок один, жовточок піде на смазку рулета. Цукор додаю, перемішую все. І вершкове масло, м'яке таке. Оце все добренько все перемішую. І мак у мене готовий. Так солоденький.
З маком, ну що, прийшлось попрацювати, але це дуже смачно. Я люблю рулети, пиріжки з маком, пироги. Ну, воно смачно. Що смачно, то смачно. Все, мак готовий. Тісто вже моє підійшло, змащую стіл олією, трошечки качалку, так не дуже, ну, змастіть, не то, що плавало прям, ну, добренько. Бачите, яке тісто? Ой, воно таке прям, я попробувала його, даже сире, до того смачне, солоденьке. І отак прикрию, і хай хвилиночок десять, хай воно, хай воно постоє. Постояло, тоді перевертаю. Так, тепер знаєте що? Я вам скажу от правду. Я трошечки, ну от, там і зміряла, даже вам не буду казати, скільки на що. Головне, не дуже тонко робіть. Я там в одному місці трошечки тонко зробила. Прямокутник отакий робіть. Отак міліметрів п'ять. Отак, бачите, чотири-п'ять. Оце я зміряла, тоді, думаю, не буду вам казати, бо там я длінне дуже зробила, тонке, треба було не робити. І тепер кладу мак. Хочете менше кладіть маку. Я не весь мак, у мене ще залишився. Бока отак трошки можете поправити чимсь, як нема шпателю, там чимсь, якоюсь дощечкою, там чимсь поправляйте, так воно зручніше. Уклала все так при... Так, от, бачите, мак, мак залишився в мене. Так, а тепер отут беру, розрізаю, щоб було чотне количество оцих полосочок. Саме чотне.
Скільки не має значення, можна і широкі зробити, можна узькі, я пересчитала все. А тоді отак беру їх скручую попарно. Раз, раз скрутила і все. Тісто м'яке, робиться все це легко. Оце отак, як уже накрутили, щоб вони рівненько стояли, бо ми зараз будемо скручувати. І все, і скрутила. Отут я, там вам погано може видно. Ой, тут я вже й голову свою всунула. Ну, вибачте мене, будь ласка. Такий монтер, режисер, чи оператор, чи як воно там. Все, поставила, і так хай воно, хай він хвилинок тридцять підійде. Як підійде, оце яйце, ото, що залишилося, ложечку поклала я, то, то есть поклала ложку водички або ж молочка у жовточок той. А це ж залишилося у мене. Думаю, ну, зважу, скільки ж я додала вже свіжого, ну, в смислі, готової начинки, скільки я додала. Додала я двісті сорок грам. Беру, духовка в мене вже розігріта, сто вісімдесят, я оце пройшлася раз. Ще в мене остався, так я оці жгутики другий раз ще пройшлась. Випікався він у мене тридцять п'ять хвилин. Бачите, який? М'ягусінький, м'ягусінький. Звісно, запах іде, з ума зійти можна. Поки гарячий, так взяла, змастила маслом. А він тоді, тоді і на смак буде добріше, і так буде прям блистітиме. Дуже гарячий, ну, тільки витягнула. Час десять хвилин, п'ятнадцять. І все одно вам розріжу, бо треба ж показати. М'який, що там, ви ж бачите, який м'який. Така домашня, домашня випічка.
Бачите, скільки маку багато. Ой, пахне тут, навірно, мабуть, на весь двір або на все Запоріжжя. Багато маку. Ви дивіться по своїй духовці. Дуже смачний, раджу вам всім готовить це. Дякую вам, що дивилися мене. Бережіть себе, дорогенькі мої. Дякую вам, дякую за все.